І це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. І е, наш наступний співрозмовник, народний депутат України, лідер е, фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Пане Олеже, вітаю вас. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Отже, результати домовленостей між владою і опозицією. Чому, власне, е, сьогодні так і не було розглянуто наступне і е, питання, яке е, очікують сьогодні люди, які знаходяться на Майдані, на Грушевського, да принаймні вся Україна, що стосується амністії активістів?
Ну, я би хотів розпочати з того, що, в принципі, сьогодні непоганий день. Це є день, коли зрушилися з мертвої точки, в принципі, процес того, що влада не дослуховувалася до людей і не йшла на вимоги людей. Сьогодні маємо позитивне голосування про скасування законів шістнадцятого січня. Це вже говорить про те, що прецедент голосування руками в парламенті, якимось іншими незаконними методами, він не мав би повторюватися. Це дуже важливо, що ми пройшли цей етап, тим більше, що це була одна, одна з основних вимог Майдану – це скасування законів шістнадцятого січня.
Все-таки ви розпочали.
Другий позитив – це теж одна з вимог Майдану ще з першого дня, коли е, був Євромайдан, коли люди вийшли на вулиці, це є відставка уряду Азарова. Не просто прем'єр-міністр написав заяву про відставку і, відповідно, весь уряд пішов у відставку, але й указ президента буквально кілька хвилин тому назад ми побачили, значить, уряд Азарова знаходиться вже зараз у відставці.
Вже є, вже є указ президента. Пане Олеже, поясніть, що це означає?
Тобто це є вже...
Що це весь уряд іде в відставку?
Це означає, що це не тільки прем'єр-міністр, але й весь уряд. Тобто не буде вже міністра Табачника, не буде міністра Захарченка, немає прем'єр-міністра Азарова. Третім питанням, яке, яким ми переймалися і яке ми мали виставити в парламент, це питання про так звану амністію, декриміналізацію учасників акцій протесту. Тут ми не дійшли до спільної згоди, але важливо, що ми не спалили мостів. Тобто ми все-таки вирішили не розірвати процесу перемовин, не траскати дверима, а вирішили зробити паузу до завтра, до одинадцятої години. Тобто процес домовленостей буде тривати. Поясню чому. Є проект закону про амністію зі сторони влади. Цей проект передбачає певні відтермінувальні умови. Тобто, при яких умовах цей закон вступить в дію. Ми ж, опозиція, пропонуємо те, чого прагне народ, чого вимагає, вимагають люди, які зараз є на Майдані, щоб закон був проголосований без будь-яких умов. Оскільки ми не зійшлися в цьому, ми не визначилися в єдиній редакції закону про декриміналізацію, про амністію, ми домовилися ем, ще вести консультації і, можливо, вийти на спільну редакцію завтра зранку. Які ж умови ставить е, влада для того, щоб закон був зреалізований? По-перше, йдеться про звільнення від кримінальної відповідальності усіх учасників е, акцій протесту, окрім за дужки виноситься, тобто під амністію не попадають ті, проти яких мали би бути від кримінальне провадження відкрите, якщо Спричинилися до вбивства, до нанесення тілесних, важких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті, ті, що спричинилися до катувань, ті, які спричинилися до викрадення людей. А так само ми наполягли на тому, щоб ще один, одна норма закону, це щоб не звільнялися під амністію ті, які можуть йти по статті перешкоджання у журналістській діяльності. Тобто всі ці п'ять категорій, які я зараз назвав, вони виносяться за дужку. Вони не будуть амністуватися. Але при тому, тобто це погоджено нами є, але при тому влада каже, що якщо протестувальники протягом п'ятнадцяти днів не залишать адміністративні будинки, якщо вони не демонтують малі архітектурні форми, там, намети, інші там будиночки, якщо не звільнять транспортні магістралі, не розберуть барикади, то цей закон про амністію не буде діяти. Але нас цікавить, перше, щоб негайно почали відпускати людей, які вже зараз є затримані, і таких людей вже є більше сотні. Нас цікавить, щоб припинилися арешти, які зараз є просто поголовні по всій Україні. Ну і нас, звісно, що цікавить те, щоб ті кримінальні справи, які вже на сьогоднішній день готові є, вони були призупинені. Тобто оцей процес відпускання людей, бо нам треба це питання вирішувати два етапи. З одного боку, відпустити тих, хто вже є зараз ув'язнений, а потім, щоб ті, яких відпустять, вони не підпали там через тиждень, через місяць чи через рік часу під кримінальну відповідальність.
А виставляли ви конкретні у- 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 умови стосовно а, цього часового терміну, коли мають бути звільнені ці активісти?
А це має бути закон про амністію.
Якщо п'ятнадцять діб відводиться на те, щоб змінити адмінбудівлі, то скільки діб відводиться на звільнення активістів?
Наразі ми розуміємо, що влада може зробити крок назустріч, і ми побачимо, якщо завтра генеральний прокурор почне виходити з клопотаннями до судів про зміну запобіжного заходу для затриманих, тобто тих, яких зараз попересаджували на два місяці, їм можуть змінити запобіжний захід, наприклад, на домашній арешт. Їх, відповідно, відпустять, а потім, коли буде ухвалений закон про амністію і вступить в дію, ну, значить, вони будуть звільнені взагалі від кримінальної відповідальності. Тобто ці терміни не обумовлювалися. Але, власне, нас якраз не влаштовують оті відтермінувальні умови, в тому числі п'ятнадцятиденний термін, всі ті звільнення адмінбудівель, інших приміщень, які сьогодні займають протестувальники. Тобто це занадто жорсткі умови, які сьогодні влада ставить перед е, мітингувальниками, перед Майданом. Саме через те ми домовилися відтермінувати до завтра, до одинадцятої години. Можливо, ми вийдемо на єдиний знаменник. Ми не хотіли, як то кажуть, ламати дров вже зараз. Бо, знаєте, найлегше виставити питання на голосування, щось понаголосовувати, а потім знов думати, як повертатися, так, які вносити зміни.
Які вносити зміни або...
Це все має бути, виходячи з задоволення, скажімо так, в першу чергу потреб людей. І все це треба робити так, щоб народ, який сьогодні протестує, не мав підстав далі висловлювати Незадоволення тим, що зараз робиться. Ми ж в даній ситуації, як депутати, представники опозиції, ми лише парламентарі, ми є посередники від громади, яка сьогодні протестує до цієї влади, яка керує в державі. Відповідно, ми розуміємо, що ми, ведучи переговори від їхнього імені, маємо виконувати їхню волю, волю громади.
І загалом, повертаючись до е, урядової відставки, до відставки уряду Азарова, е, власне, е, коли може бути сформовано е, наступний склад, хто може очолити, і е, пропозиції від президента очолити е, Яценюку і е, Кличку стати віце-прем'єром з гуманітарних питань е, відхилено однозначно ця пропозиція?
Така пропозиція прозвучала на третій день перемовин. На перший день президент взагалі категорично сказав, що відбудеться тільки переформатування уряду. Тобто ні в якому випадку не можна чіпати, на його думку, було Азарова як прем'єр-міністру. Він це пояснював тим, що почався бюджетний процес, Азаров і певна група міністрів є зав'язана на реалізації цього бюджетного процесу. Ну, але ми не вважаємо, що це є достатнім аргументом для того, щоб відправляти у відставку уряд, який спричинився до такої жахливої політичної і соціально-економічної кризи в нашій державі. Тому е, на третій день перемовин е, прозвучала пропозиція, що Янукович готовий підписати указ про відставку Азарова, що він і зробив. Ну, але зустрічно, якщо опозиція бере на себе відповідальність за стан справ в державі, співвідповідальність, відповідно, прем'єром призначається Яценюк. Навіть йшлося про те, що він би мав в тому числі і займатися питаннями євроінтеграції України. Наразі між нами трьома ця пропозиція активно не обговорювалася, тільки доволі поверхнево, оскільки ми ще до того, як то кажуть, не дійшли. З іншої сторони, наразі Яценюк не давав згоду на призначення, тому, ви розумієте, можуть бути абсолютно різні варіанти. Можливо, Янукович буде щось інше пропонувати. Але ми розуміємо, що нас поставили в ситуацію ножиць. З однієї сторони, якщо ми ем, погоджуємося на цю пропозицію, значить, який сенс нам брати співвідповідальність за весь той крах, який є в країні, і майже країна на межі дефолту. З іншої сторони, якщо ми не погоджуємося, нас будуть звинувачувати в тому, що ми не хочемо брати на себе відповідальність. Тим більше, що світове співтовариство, Сполучені Штати Америки, Європа, вони вважають, що чи коаліційний уряд, чи уряд, який буде формувати опозиція, це є хороший вихід з цієї політичної кризи. Ну, от бачите, зараз на такому певному розпутті, ну, але це і є політичний процес.
Пане Олеже, а от за яких умов, якщо ми допускаємо, що все-таки Яценюк погодиться стати прем'єр-міністром, очолити новий уряд, за яких умов опозиція може формувати цей склад? Чи може дійсно?
Ви розумієте, це є зараз дуже делікатне питання, бо в першу чергу ми думаємо про те, що ми є разом з людьми, які є на Майдані, і ми живемо тим життям, яким живе Майдан.
І насправді люди на Майдан виходили не для посад для опозиції, не заради посад для опозиції. Тому це питання сьогодні не може бути першочерговим. Інша справа, що воно взаємопов'язано з питаннями відставки уряду, бо нас теж не може влаштувати, якщо уряд очолить хтось інший з команди Януковича. Там чи Клюєв, чи е, Арбузов, чи Медведчук. Ну, який, який тоді буде сенс, скажімо, для тих людей, які є на вулиці, які протестують от такої відставки? Ну, е, побачимо, побачимо, як воно все буде розвиватися, побачимо, наскільки, скажімо, влада буде усвідомлювати, що все-таки ту політичну кризу потрібно вирішувати, і вирішувати радикально, і вирішувати швидко. Це все процес. Я думаю, що найближчими днями я зможу більш конкретніше відповісти на це запитання, бо зараз це можуть бути лише мої припущення.
Я зрозуміла. І стосовно порядку денного на завтрашній день, чи окрім питання так званої амністії, про яку ми вже сьогодні говорили, які питання ще можуть бути включені до порядку денного?
Ще питання про конституційну реформу. Тут є багато делікатних моментів. Адже, наприклад, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, воно з одного боку ем, якби має певний свій позитив, але й має дуже багато негативів. Наприклад, влада казала, хочете повертатися, давайте ми готові повертатися. Але ми повинні розуміти, що в Конституції дві тисячі четвертого року передбачений парламент, який обирається за пропорційною системою. Це значить, що зразу після повернення до Конституції мають бути парламентські вибори, бо сьогоднішній парламент обирався за змішаною системою п'ятдесят на п'ятдесят. Крім того, парламент може існувати, коли буде сформована в парламенті коаліція, тобто більшість. І ця більшість має формувати уряд і брати на себе відповідальність за сформований уряд. Як в нас може при такому парламенті сформований бути уряд і сформована коаліція? Тобто цей парламент має бути розпущений. Ми, в принципі, не проти проведення дострокових парламентських виборів, але, на нашу думку, вони би мали бути разом з президентськими виборами достроковими. А тут навіть в Конституції четвертого року це питання не стоїть. Тобто, який сенс іти на повернення Конституції четвертого року, якщо парламент розпустять, а президент залишиться при своїй посаді і при, відповідно, значній частині своїх повноважень. Крім того, за цей період часу, особливо за протягом останнього року, було ухвалено в Верховній Раді України ціла низка так званих євроінтеграційних законів. І вони в переважній своїй більшості будуть суперечити Конституції дві тисячі четвертого року. Наприклад, скажімо, тоді будуть повертатися питання повноважень прокуратури, які були раніше, питання виборності призначення суддів, імперативний мандат. Тобто багато-багато дуже таких негативних моментів, які стосуються Конституції четвертого року. Крім того, от якщо брати свободу, то у нас взагалі своя окрема позиція. Ми жорстко критикували Конституцію дві тисячі четвертого року, і ми її як таку не підтримуємо. Ми є проти парламентсько-президентської форми правління в державі.
Оскільки за нашим варіантом Конституції свободи ми виступаємо за президентську форму правління, при тому, що має бути певний, скажімо, баланс різних гілок влади і певна протидія. Тобто ми за не тільки президентську форму правління, ми за те, щоб представниками президента на місцях були прокурори, щоб голови обласних адміністрацій вони обиралися громадою, щоб формувалися виконкоми на місцях, щоб була виборність суддів і право громади відкликання, не тільки обрання, а й відкликання суддів, відкликання ем, багатьох чиновників, наприклад, начальника міліції, імпічмент президента і багато-багато інших моментів, які можуть врегулювати ситуацію в державі і які можуть забезпечити систему противаг в країні. Тобто ми, в принципі, як політична сила, яка має свою ідеологію, яка має своє бачення, взагалі бачимо зовсім іншу конституцію в державі. Тобто зараз на цьому етапі, для того, щоб зрушити з місця, ми розуміємо, що треба формувати комісію парламентську, і ця комісія мала би як в найшвидших термінах почати готувати новий варіант і новий проект Конституції, або кілька проєктів Конституції, які потім можна буде винести на референдум. Бо нам же ж потрібно так само юридичним механізмом впровадити Конституцію. Ви ж знаєте, юридичний механізм – це є дві сесії. Одна сесія, якщо брати дві сесії, то наступна сесія, в проміжку між якою має бути ще рішення позитивне Конституційного суду, бажане так само позитивне рішення Венеціанської комісії, то друга сесія може бути не раніше, як вересня цього року. Можливий варіант референдуму, але це теж є сто двадцять днів, сто вісімдесят днів, є певні терміни, при тому, що в нас не влаштовує закон про референдум. Хоча, коли ми це питання проговорювали, влада казала, що вони готові піти на зміну до цього закону про референдум, бо він є абсолютно недосконалий, і цей закон узурповує, дає можливість владі, ну, ухвалювати будь-які рішення на референдумі. Ем, тобто, якщо ми завтра запустимо конституційний процес, а влада наразі декларувала свою готовність міняти е, систему влади в державі в частині зменшення повноважень президента і збільшення повноважень для Кабінету міністрів і уряду. Ну, можливо, вийдемо на якийсь спільний варіант. Хоча, насправді, е, я розумію, що це затягне процес, але, як на мене, такі е, найважніші документи в державі варто би було ухвалювати все-таки шляхом народного волевиявлення. Інша справа, я хочу себе якби поправити, що при теперішніх умовах, при теперішній владі, при теперішньому адміністративному тиску, можливості фальсифікацій, маніпуляцій і законі про референдум це є неможливо. Але в ідеалі Конституція мала би ухвалюватися на референдумі. Мусимо зрушити з місця, а там буде видно. А це, очевидно, буде завтра. Якщо завтра закон про амністію і е, початок конституційного процесу, це буде позитивно.
Олег Тягнибок, лідер фракції «Свобода», народний депутат України, у прямому ефірі з кулуарів Верховної Ради України.